Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті в місті Житомир. Як я вже звик говорити цю фразу, вже більше ста тридцяти відео я говорю: привіт, шановні друзі, вітаємо вас на Кармаркеті. Так, привіт, вітаємо. Сьогодні у нас двадцять сьоме грудня. Сьогодні, як і обіцяли, покажемо вам два ряди. Сьогодні вівторок. Але перед тим, як я розпочну то робити, хотів би вам повідомити інформацію, що відбувся наш другий розіграш десять літрів пального. І виграла дівчинка, називається вона Ірина Нікітіна Б'юті. Тому десять літрів вона сказала, що забере і навіть зробить фоточку з карткою. Ну а ми оголошуємо сьогодні черговий розіграш десять літрів пального. Для цього вам потрібно написати коментар під цим відео, поставити палець догори, підписатися на наш канал. І вже наступної суботи ми проведемо черговий прямий ефір, де розіграємо чергових десять літрів пального. Крім того, хотів би нагадати вам про Car Market Online. Тепер ви маєте можливість не тільки поставити своє авто на продаж на наш онлайн-майданчик, а ще ті, хто бажають придбати автомобіль, мають можливість це зробити. Для цього вам потрібно зайти на чат-бот, є фільтр, пишете автомобіль, який вам більше всього підходить, і ми підберемо вам авто. Ще одна інформація, обов'язково, це вже третє я то роблю, листочок на моїй руці. Тобто по п'ятницю, по п'ятницю, яка у нас була, статистика з приводу авто, які заїжджали, які продавались. Тобто за минулий тиждень було продано п'ятнадцять авто, тридцять дев'ять авто нових заїхало, і зараз на майданчику сто сорок автомобілів. Ну і крім цього, що я ще повинен, Коля, сказати? Здається, все. Тоді розпочинаємо наш огляд двох рядів автомобілів. Розпочнемо ми з цього красення. Красень, не фарбовано написано, головне великими літерами. Volkswagen Golf дві тисячі, двохтисячний рік, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, чотири вісімсот п'ятдесят. Не фарбовано. До речі, додаткова інформація, обов'язково скажу. Німеччина, один ключ, один комплект гуми, обслугована, не фарбована, ремінь, ролики поміняні, зимня гума, оригінал. чотири вісімсот п'ятдесят. Так, поїхали далі. Octavia А сім. Поїхали. Як? Ми пішли, а машини їдуть. Ми, ми пішли далі. Octavia А сім, чотирнадцятий рік, двісті сімдесят сім тисяч набігала. Це двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, п'ятнадцять п'ятсот. Німеччина, два ключі, один комплект гуми, косметика переднього крила. Переднього, переднього крила. Переднього, переднього крила. Переднього правого крила. Opel Astra H, сьомий рік, сто шістдесят чотири тисячі, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, чотири сімсот.
Це не H взагалі-то. Да, Коля молодець, я не подивився. H у нас іде універсал, це хетчбек. Це не H. Я собі прочитав і пішов, я ж не бачу, що там позаду. А ти вже е, мегаексперт, Коль, не те, що я мегаексперт. Є ще один мегаексперт е, Коля у нас, тому ми тут два мегаексперта. Так, Renault Laguna, сьомий рік, сто сімдесят шість тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, п'ять триста п'ятдесят. Ви подивіться, е, якого кольору антиблікове у нас вітрове скло. Ну просто е, таке відчуття, що, да, що не Лагуну я дивлюся, якийсь там Каєн чи ще ще. В так оп. Потрібно скла починати дивитися, а потім Лагуну показувати. Ви подивіться, яка красунька. Це у нас Mazda шість, десятого, якого десятого? Ви що, люди? шістнадцятого року, дев'яносто чотири тисячі пробігу. два і два дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, сімнадцять чотириста. Ну вона взагалі виглядає шикарно. Mazda шість, вона така роздута, гарнюсінька. М-м. Красунька, красунька. Так, далі, Hyundai Tucson, шостий рік, двісті сорок тисяч набігав. Двохлітровий дизель, автомат, п'ятимісний він, передній привід, ціна сім шістсот. До речі, гарна ціна. Щоб ще повнопривідний був. Так, далі, Ford Fiesta. тринадцятий рік, сто тридцять дві тисячі пробігу, один і п'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, шість сімсот дев'яносто. Дуже спритна, маленька, зручна, компактна Fiesta. Привіт! Ха-ха! Я щось так іду, дивлюсь на Фієсту, а тут стоїть вона. Неймовірна красунька, Audi а вісім. чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, всього-навсього. Це трьохлітровий бензин, автомат. двадцять одна тисяча американських доларів. Це у нас Америка, два ключі, два комплекта гуми. Два комплекта гуми. Є сервісна книжка як нове. М, яка там мега крутецька шкіра, які сидіння, яка там консоль, як там все виглядає. Вау! І Маша мені ручкою: привіт, Паша, каже, привіт, Паша, скоро ти станеш власником Ауді. Як це віриться, щоб швидше перемога і всі ми станемо набагато багатші хоча б в духовному плані. Шкода Октавія, шостий рік, двісті сім тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, шість чотириста ціна оцієї Шкоди. Тож гарна для Октавії ціна. Коля мені показує, прочитай, прочитай, є додаткова інформація. Читай, Німеччина, два ключі, два комплекта гуми, є е, сервісна книжка, повне Т О, не фарбована, на двісті одній тисячі, тобто шість тисяч назад. Замінна Г Р М, усі фільтра, стійки амортизаторів, вся ходова зроблена. І шість чотириста.
Коля маха. Угу, угу. Так, ще одна Шкода, тільки це вже Супер Б або Суперб. п'ятнадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід. Ціна дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Там теж все так гарно, по-домашньому, шкіряне, <laughs> суперове. Не хочеться виходити з цього автомобіля. Так, Фабія. Фабія від Шкоди, шостий рік. двісті тридцять п'ять тисяч набігала. один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, п'ять тисяч американських доларів. Фабія універсал. Далі інформація про неї ще є. Голландія, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка. Е, пішли ми до Volkswagen. Джета. Джета. Восьмий рік, сто п'ятнадцять тисяч. Восьмий рік, сто п'ятнадцять тисяч. один і шість бензин, механіка, шість дев'ятсот. До речі, там е, теж шкіра. Що це робиться? Салон чорний. Мені цікаво, стеля чорна? Ні, здається, ні. Так. Лит... Латвія. Два ключі, два комплекта гуми, масло, фільтри. Перевірити ел еф ка. Шкода Октавія з шилдиком fifty years. п'ятдесят років, дев'ятий рік. Ну, не, не п'ятдесят років цій Октавії, а шилдик fifty years. Так, дев'ятий рік, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу, це один і вісім бензин, механіка, п'ять місць, повнопривідна, сім двісті ціна. І щось іще написано. Два ключі, два комплекта гуми. Так, офіційно, сервісне обслуговування. Офіціала, написано офіціала, без підкрасів. Навіть ось так. Ви подивіться. Біленька. Красунька. Неймовірний. Прекрасний бе вісім. Так? Так, Volkswagen Passat бе вісім. Я вже думав, дивлюсь, може Jetta. Ні, ні, бе вісім. сімнадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, двохлітровий дизель, автомат, передній привід, п'ять місць, ціна двадцять сімсот. Більш докладніше, це у нас Польща. Два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка і найголовніше, цей седанчик без підкрасів. Peugeot. Peugeot вісімсот сім. Ну, чесно, я перший у нас такий бачу, да? Коля не дасть мені збрехати. Peugeot вісімсот сім. дві тисячі дев'ятий рік, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, сімимісне авто, передній привід, ціна сім двісті.
Ну, приколясний такий, так? Швейцарія, три ключі, один комплект гуми, не фарбована. По технічній частині, так, сім місць, один власник. Ай-ой-ой-ой. Так. Не знаю, що за слово, але написано дата дванадцяте дві тисячі двадцять другого. Напевно, пригнана дванадцятого місяці двадцять другого року, заміна масла, хром-пакет, укомплектована. Щось ще там є, запасна. <laughs> І ключі є ще додаткові, так. Щось, щось там ще написано. Ну, взагалі авто прикольне. Я би навіть зняв на нього огляд окремо. Там позаду місць не видно, але з'їжджають опачки. Опачки, сюрприз. Оп, оп. Колька, залазь. Ну, пижик да й пижик. Так прикольно в нього винесений спідометр, ще такий, знаєте, <laughs> взагалі, як в Радянському Союзі був колись такий магнітофон, «Весна» називалася, <laughs> пам'ятаєте, такий квадратний, а тут тільки круглий. Коли поставили його, так він і є. А сидіння таке ще приколясне, да? <laughs> Ладно, не буду нічого казати, але такі сидіння, я думаю, що час вже таким сидінням бути в гаражі, знаєш, як трон, щоб карти грати вже. Але, ну що ж ви хочете, такий автомобіль такого року, але в якому вони стані, ви бачили? У мене авто десь приблизно такого ж року. Це який? Шостий? А, це дев'ятий, у мене шостого. Ну, в принципі, нічого не помінялося. <laughs> Що шостий, що дев'ятий. Так, Фієста, чотирнадцятий рік, сто сімдесят три тисячі пробігу, один і шість бензин, механіка, ціна шість дев'ятсот. Ну, виглядає цей пишик прикольно, мені подобається. Він такий на Крайслер схожий, так? Так, що у нас далі? Далі у нас Grand Scenic. десятого року, сто сорок три тисячі пробігу, один і чотири бензин, механіка, ціна сім дев'ятсот. Коль, що тут ще можу сказати? Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка без підкрасів. Opel Combo, вантажівка, сьомий рік, двісті сімдесят дев'ять тисяч пробігу, один і три дизель, автомат. Автомат за четверочку. Пригнана з Німеччини, ну воно і видно по напису. Опорт. Я думав, тут спорт повинно було написано бути. ей дабл ю Sport. Опорт. ка еф зет Мейстер Трейб, дреб, трейбен. <laughs> Так, Німеччина, п'ятнадцятий рік, два ключі, один комплект гуми, повне Т О при двісті, а, дві тисячі кілометрів назад, без підкрасів, перебрана ходова, масло, фільтри та е, щось іще. Щось іще. Щось іще. Ну, не- непонятно. Так, що, ми туди? Ми в ту сторону, да? Ми йдемо в цю сторону. Йдемо до Шкоди, до B M W і пішли. Е, два ряди. Я вам ще раз всім нагадаю, хто додивився е, ось це скучненьке відео до цього моменту, у вас є гарна, прекрасна можливість виграти десять, десять, десять літрів пального. Для того вам потрібно під цим відео написати коментар, поставити палець догори. Ну, можете не догори, якщо вам відео не сподобалось. Ми не переймаємося з цього приводу. Е, І обов'язково поширити це відео серед своїх друзів, тому що якщо не ви виграєте, виграють ваші друзі. Е, що ще? Що ще? Все, так, все, передивились відео. Ну і поїхали далі, покажемо вам ще цих п'ятнадцять авто і будемо закінчити відео. Е, Шкода Октавія Тур, п'ятий рік, двісті шістдесят сім тисяч пробігу, один і вісім бензин, встановлено Г Б О, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна п'ять тисяч триста. Пф, Турка п'ять тисяч триста в універсалі. Хорош, на дисках еще. Ну, привет, B M W. п'ятсот тридцять B M W, восьмий рік, триста вісім тисяч пробігло, це трьохлітровий дизель. Дуже полюбляє цей двигунчик. Автомат, п'ять місць, задня привідна, дев'ять дев'ятсот. Бачимо панорама зверху. Що тут у нас шкіра? Шкіра. Ну, гарненько так все. Ось на той рік, восьмий рік. Уявляєте, яка це пушка була? Це просто вона ще в універсалі, до речі. О, вона ж п'ятсот тридцять, да, в універсалі. Ну, гарненька, гарненька. Ось таке B M W мені подобається. Так, далі поїхали. Ford Focus. Дев'ятий рік, сто сімдесят сім тисяч пробігу. один і вісім бензин, <laughs> механіка, Коля чуть не падає. п'ять вісім, передній привід, п'ять вісімсот, ціна. Додаткової інформації немає, тому нічого не скажу. А от і Opel Astra H в універсалі. Восьмий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, один і шість бензин, встановлено Г Б О, механіка, ціна п'ять сімсот п'ятдесят, Бельгія, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, без підкрасів, новий акумулятор, масло, фільтри помінні, Г Р М мінявся на сто сорок п'ять тисяч пробігу, тобто п'ять тисяч назад. Вообще ідеальне условия, п'ять сімсот п'ятдесят.
Це ікс сім. Mazda, десятий рік, двісті сімдесят тисяч набігала. два і два дизель, механіка, п'ятимісне авто, передній привід, десять двісті. Шкіра, електропакет, підігріви. Гарненько виглядає. Місця там немерено. Давайте почитаємо щось додаткове про це авто. Ціна прикольна, да? десять двісті. І це ж, це дизель же, да? Це, да, дизель? Це ж дизель. Ну, дизель два і два, це ж не бензинчик, що вони люблять. Це ж дизель. Німеччина, два ключі. Так, один комплект гуми, косметичний підкрас. Ну, за десять двісті гарнесеньке авто, автівочка. Так, далі, Volkswagen Passat бе сім. В універсалі, чотирнадцятий рік, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, тринадцять тисяч американських доларів.
Оригінальний пробіг, ми хочемо наголосити на цьому.
Оригінальний пробіг, ну це ж понятно. А, навіть Сашка вже дивиться цей Passat. Так, Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є, е, немає сервісної книжки, не бита, це найголовніше. Не бита, ну зараз Сашка точно скаже, і не фарбована.
І не фарбована.
Ось ви побачите, що е, автівки всі проходять контроль нашого Олександра. Е, у нього є приборчик, яким він не піде, покляцає, покляцає.
Ми вже перевірили її комп'ютерну, сто вісімдесят одна тисяча оригінального пробігу.
Ви перевірили? сто вісімдесят одна тисяча оригінального пробігу.
Тобто це такий виняток із правил. То дійсно машина не фарбована, з Італії, збережена в такому стані, що... Але ж, на жаль, це наш, наш телеглядач вже не дождеться.
Якийсь дідушка, да, італієць їздив.
Скоріше всього, що людина буде забирати його.
Телеглядач, бачиш, Сашка каже, теле.
Ну на Інтері ж, да? вісім часов сьогодні.
<laughs> Ні, у Т один. <laughs> У Т один, який інтер, ти що, ти ж...
Плюси! Чи що там по плюсах?
Ні, ні, ну плюси ще б куди, да, сто вісімдесят один. І тепер тому, то Сашка сказав е, дуже вірно, тому що він навіть не дивився на листочок, а це авто дійсно перевірялось нещодавно нашими експертами і все контролюється. Так, далі. Passat бе шість, так от ми падаємо на рівень, там був бе сім, бе вісім, зараз бе шість, десятий рік, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, вісім триста. Тобто, друзі, можете забути про той бе сім, що ми вам казали.
Ні, ви про нього мрієте.
Ні, а ви про нього, можливо, ще колись такий приїде до нас. Так, поїхали. Kia Sportage, дванадцятий рік, двісті вісімдесят чотири тисячі пробігу, це двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід. Два, повний привід, дванадцять п'ятсот. Бо ви ж розумієте, що вони потім один і шість ці Sportage пішли. Чи один і п'ять навіть. один і п'ять.
дванадцять п'ятсот. Ну, повнопривід. Так, ось, мені подобається. Тобі подобається Hyundai? Santa Fe. Santa Fe. <laughs> сімнадцятий рік, сто сорок п'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, двадцять п'ять п'ятсот. Ну вона їде, Санта-Фешка їде. Це такий, е, ну що, передній привід тільки в неї? Тільки передній привід? Я думав, що Санта-Фешки вони повнопривідні, ні? Це передній привід? А давай запитаємо Сашки. Преміум, двохліт... Санта... Саня! А ця Санта-Фешка, вона що, передньопривідна тільки?
Повний?
А що написано передня? Я ж думав, що вона повна.
А візьми ззаді подивись, А В Д чи ні?
Не написано нічого. Оце повнопривідне.
Тоді, значить, передок, тоді, значить, передок.
Тільки передок, да?
А у них А В Д пише.
Пишеться ось Kia веде. А, ну тоді не написано, значить, все-таки передньопривідне. Я думав, що вона повнопривідна взагалі. Ну, Санта-Фешки, думав, всі повнопривідні. Так, переходимо далі Logan на ем сі ві. Це універсальчик, але такий він ще й завищений, ось зверху ще там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів висоти. Дев'ятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, один і шість бензин, встановлено ГБО, механіка, п'ять місць, передній привід, п'ять триста. Ну, гарненько воно так виглядає, да, Колянчик? Подивись, так збоку взагалі, багато місця, кліренс високий, це п'ять триста, гарна ціна. Так, далі Джета. П'ятий рік, двісті одинадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передньопривідний, п'ять чотириста. Ось підходиш до цієї Джети, вона віддає таким світлом, тому що не тоноване скло, так? Е, салон світлий, він такий сіра, сіренький, чистенький салончик, і вона ось так прямо аж світиться. Суперова, суперова джетка така, в універ... хотів сказати, не в універсалі, е, седан, і дуже гарно виглядає. Тюран, Тюран, восьмий рік. Восьмий рік, двісті двадцять вісім тисяч пробігу. Хотілося б сказати один і вісім бензин, але це один і чотири бензин, автомат. сім тисяч. Звук чуєте? Як пищить, а? Mazda сі ікс п'ять, шістнадцятий рік, сто п'ять тисяч пробігу. Це два і два дизель, автомат, п'яте місце, повнопривідний. вісімнадцять вісімсот вісімдесят вісім.
Така якась вона як коротесенька, так, ця маздочка. Але така акуратненька, охайненька. Так, далі Volkswagen B шість, десятий рік, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, ціна сім тисяч вісімсот. Щось мало додаткової інформації у нас на автівках. Ну і залишилось три Шкоди. Дивись, як покоління Шкод у нас тут. Ну, треба було трошки переставити, і взагалі було б так. Так, А п'ять. А п'ять, дев'ятий рік. двісті тридцять одна тисяча пробігу. І всі універсали, ти помітив? один і чотири бензин, механіка, ціна сім тисяч вісімсот вісімдесят вісім. Авто пригнано. Піду читати звідки. Що про це авто у нас є. Авто у нас е, з Німеччини. Один ключ, два комплекти є, плюс зимова. Обслугована як нове. Та ми бачимо, як нове. Салон у нас тканина. Так, Шкода Октавія Тур. Ось любите ви ці тури. Дев'ятий рік, сто шістдесят шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, шість тисяч триста. Теж тканинка, теж дуже охайне авто. Ну і ось вона, красунька, А сім. Це і неймовірно небесний колір. Як же е, люблять е, авто це за те, що власник, як про нього турбується. Октавія сім чотирнадцятого року, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість дизель, автомат. Ціна одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Німеччина, два ключі, зимова гума, обслугована в гарному стані. Я навіть сказав, дуже гарному стані. Авто обслуговано. Е, так, замінено масло, фільтри, е, масляні фільтри, е, таливний фільтр. Я не знаю, що це таке. Я знаю, паливний є, а тут таливний написано. Можливо, я, ну, я ж мегаексперт, тому е, читаю, як написано. Е, так, фільтр повітряний, колодки, зимова гума. Ну, дійсно, вона в дуже класному стані, щоб ще була шкіра, тут тканина, але я думаю, то не завадить комфортно почуватися в цьому авто. Ну що, друзі, будемо закінчувати. Це, це перемотаєш там, якщо що, чекаєш, да? <laughs> Будемо закінчувати наш черговий огляд. Не вийшов він в суботу, тому що і в суботу-неділю, тому що Колька хворів. Потім падав дощ, падав сніг. Вчора хотіли зняти, падав дуже величезний сніг, то було погано видно. Але обіцяли вам вівторок, що вийде це відео. Це відео сьогодні вийде, обов'язково ви його подивитесь. Вже в суботу ми розіграємо чергових десять літрів пального. Вже в суботу ми знімемо нових два ряди, це буде перший і другий ряд, ми знімаємо сьогодні третій, четвертий ряд.
Залишається сказати, дякуємо нашим Збройним силам України, дякуємо всім, хто з нами, хто дивиться наше відео, хто ставить лайки, хто пише коментарі, хто виграє пальне. Дякую кожному, хто наближає перемогу нашої неньки України. Я думаю, що зовсім скоро ми будемо святкувати то величезне, мега крутецьке свято, будемо святкувати тиждень, два, три, але до того потрібно дойти. Всім свідомо розуміти, що в країні війна і потрібно робити все абсолютно можливе, навіть через неможливе, для того, щоб пришвидшити перемогу. Я, Павло Легенчук, кажу вам до зустрічі, зустрінемося вже через декілька днів. Тобто в суботу, обіцяємо, буде прямий ефір і розіграємо десять літрів пального. Все, до зустрічі, пока на Кармаркеті.